Обласний діагностичний центр отримав автомобіль від благодійників.
Віддаємо цей ключ, документики ви ж підписали.
Місцеві волонтери спільно з італійськими меценатами та чиновниками обласної ради передали автомобіль, який допоможе краще діагностувати хвороби, оперативно надавати допомогу та якісно консультувати жителів області.
Ця машина була куплена нашими італійськими партнерами в рамках вже третього проекту, який ми ну, виконували разом, для надання психологічної допомоги переселенцям. В рамках проекту вона відпрацювала свою, вона зробила свою роботу, і ми, звісно, вивчили, кому вона буде найбільш необхідна, і зрозуміли, що на сьогодні вона найбільш необхідна нашому діагностичному центру.
Катерина Пономарьова каже, велика частина людей проживають у віддалених районах Буковини і не завжди можуть отримати якісну медичну допомогу. Тому такий автомобіль допоможе.
Питання виникло в тому, що якщо ці люди з міста, їм проще добратися і легше до нас добратися. А ті, хто живуть в селі, це складно, важко і дорого.
Додає, це позитивно вплине на рівень медицини в цілому в області.
Це ще один приклад хорошої співпраці з нашими міжнародними партнерами, з нашими громадськими організаціями, які безпосередньо займаються цією діяльністю на території Чернівецької області, в місті Чернівцях. Були відповідні домовленості, і в нас ну, в кінці вийшла реалізація такого класного проекту, надання такого ну, хорошого сучасного автомобіля, який ми з часом переобладнаємо і будемо надавати ці послуги, про які ми сьогодні говоримо.
Каже, один із основних завдань, які ставить перед собою обласна рада і власне діагностичний центр, це надання якісної та вчасної медичної допомоги населенню. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.